Хочу, сьогодні хочу висловити там велику подяку за довіру мені, за те, що обрали мене сільським головою. Докладу максимум зусиль, щоб виконати свою передвиборчу програму. В той же час надіюся на вашу допомогу та підтримку. Чекаю на слушні пропозиції щодо покращення роботи Требухівської сільської ради. Сьогодні хочу проінформувати вас про роботу сільського голови за перші сто днів. Спочатку хочу повідомити про позитивне, що вдалося зробити за цей короткий термін. Отже, проведено опалення в приміщенні пожежного депо, підведена холодна та гаряча вода, встановлено бойлер та душовий піддон для працівників пожежників. Всього на загальну суму п'ятдесят, приблизно п'ятдесят три тисячі гривень. Виконані та прийняті роботи другої черги по освітленню вулиці, це друга черга, по освітленню вулиці Ватутіна, перш, ну, Ватутіна була перша, перша черга, Першотравнева, Центральна і Котовського. Ватутіна і Парникова це була перша. Першотравнева, Центральна і Котовського це друга черга. Всього на загальну суму проплачено другої черги двісті сорок три тисячі. Крім того, проведені різдвяні гуляння в центрі села. Зібрані кошти були передані з рук в рук воїну АТО Назаренку Олександру. Крім того, дякуючи депутату Біко Віктору Сергійовичу також за проведену роботу у проведенні різдвяного гуляння. Також вони збирали кошти і були передані інваліду <clears throat> ковбасі.
А скільки коштів зібрали?
У нас, у, у нас було більше тисячі зібрано, у Шибіка більше, біль, більше трьох. Більше трьох. Е, так, крім того, в будинку культури проведені заходи до Дня Збройних сил, новорічні та різдвяні привітання будинку культури.
Там на сайті є.
В будинку культури «Переможець» був здійснений тематичний захід учасників АТО «Герої не вмирають». Проведена робота Е, По розчищенню та впорядкування території водойми під назвою Шелухи. Е, Кошти близько сто п'ятдесят, е, сто п'ять тисяч е, надані були обласною радою, також спеціалісти та робітники. Ми е, не мали до того, ну, відношення, це робила обласна рада.
Зробили класно.
А?
Зробили класно.
Ну, трошки підровняємо навесні і доведемо його, як би кажучи, до ума. Е, крім того, всі багатодітні сім'ї, воїни АТО, дітям-інваліди були е, підготовлені та вручені різдвяні подарунки від сільської ради. Е,
А що вручали?
е, також е, різдвяні шоколадки. Ну, такі от рошеновські шоколадки. Е, придбано е, насосну станцію та відповідні матеріали для підключення водопостачання е, для приміщення сільської ради на суму е, шість тисяч п'ятсот. Е, Буквально ось через е, неділю буде підключено, е, товариш, ну, підключена станція та запрацюється у нас в сільській раді туалет, туалет, вбиральня. Е, Крім того, хочу повідомити про те, що е, сміття вивозиться згідно графіка. Територія е, в центрі села прибирається, зупинки чисті. Е, Дякуючи е, комунальному підприємству «Сервіс», е, прибрано сьогодні стихійне сміттєзвалище в районі ферми біля села Переможець.
Скажіть, будь ласка, по поводу сміття, яка ціна зараз мішка?
Е, Ціна мішка стара, не, не підвищилась,
Стара осталась ще.
п'ятнадцять А чому е, така йде, дійшли до мене розмови, що мішки не, <clears throat> не пронумеровані, ну, тобто нема номер, номерах на мішки, на мішках.
п'ятнадцять гривень. Номера що?
Ну, на мішках, на, на мішках повинні бути як?
Номерів нема на мішках.
Печатки там чи як должна бути? Скажіть.
Та коли вони були? Я скільки
Ні,
Хіба не було?
нічого не
давайте я відповідаю за це.
Ні, ну так можна
Тихо, секунда.
Да.
Всі мішки до єдиного були пронумеровані отакенними печатками.
Та ні, не було.
А зараз принесу вам папку і покажу, кому продані і скільки мішків на прицепі лежить.
Ну, у ваші мішки зараз пронумеровані чи не пронумеровані?
Звісно, все пронумеровано. А то, що Катерина Василівна ходить і по селу казки розказує, так хай вона їх розкаже Толіку ночі перед сном.
Я з Катериною Васильівною не спілкуюся, скажу, скажу вам чесно, я з нею спілкуюся. Мені кажуть, купили мішки, мішки не пронумеровані.
Бо я не, про...
Я...
не купили ні одного мішка, не купили ми ні одного мішка, а ті, що вони пронумерували, ми ще їхні мішки й допродуємо.
За який, за, за який період? Хорошо.
Так що нема питань.
Олександр Петрович, не ваша залиша. Ми вияснимо цю ситуацію в майбутньому.
Все, все.
Петров ще сидить, він ще нікуди не ушов, зараз прийде Петров докладувати.
Якщо, якщо виявимо таки, таку ситуацію, приймемо, приймемо до уваги.
Хорошо. Я...
Людина жде, десять часов уже.
Е, незважаючи на те, що в комунальному підприємстві «Сервіс» є один робочий Трактор, да, доріг близько вісімдесяти, прибирання снігу все ж таки в цьому році в нас е, відбулось на, ну, на позитивно.
Я покажу тобі.
Дякуючи велик, крім того, дякуючи великогабаритній техніці, е, працівника е, нової експедиції, працівникам та директору Гейку Віталію Вікторовичу за предоставлений транспорт за розчистку центральних доріг, е, такі як Броварська, е, Гоголівська і
На Гоголівську не доїжджав. У центрі розвернувся назад.
до, до, е, ну, це, це він Гейка.
От гейка, от гейка.
Е, ну, він, він є, є такі, були такі дні, що він розвертався в центрі, є такі були дні, що він пробивав дорогу по, по Гоголівській і по Дудорківській.
Я бачив, у центрі розвернувся, на Гоголівську не доїхав.
Е, е, крім того, також дякуючи е, нашому сільськогосподарському підприємству СТОВ Требухівському, а саме директору Орел Сергію Григоровичу, також допомагав у розчистці снігу по території сільської ради. Також, крім того, були задіяні приватні, приватні особи, в яких є трактори, і також допомагали в розчистці снігу території сільської ради. Також хочу повідомити про те, що силами і засобами комунального підприємства «Сервіс» була розчи-, розчист-, розчищен асфальт від Красилівської, ну вона, вони там не спочатку почали, а від Панусиків до сільської ради. Прочищено та за, ну, за, е, е, такі були роботи проведені. Крім того, повідомляю е, про те, що було проведено е, два засідання виконкому, де було листопад-грудень, де було розглянуто більше п'ятдесяти заяв наших громадян. За цей період сільською радою було видано близько п'ятсот двадцять вісім різних довідок та листів. Із вісімдесяти робочих, двадцять дев'ять приймальних днів, це близько більше двадцяти п'яти довідок за день видає тільки діловод, діловод сільської ради. Виконкомом сільської ради проводилась реєстрація смерті, народження, шлюбу. Здійснювалися нотаріальні дії, проводився особистий прийом секретаря сільського голови. В цей період був здійснений виїзний прийом громадян керівником управління пенсійного фонду Сінько Лідією Іванівною та начальником Совбезу Броварського району Яїцькою Ларисою Петрівною.
Е, Крім того, е, виїзний прийом громадян провів обласний депутат Гунько Наталія Іванівна е, та народний депутат Міщенко Сергій Григорович е, провів виїзний прийом громадян. Заплановано дуже багато було присутніх наших е, громадян до Міщенка, і запланованих е, дві години на проведення заходу провели майже три. Дуже багато було запитань та відповідей. Е, Це про позитивне. З негативного також е, повідомляю про те, що
Яка перекривання.
е, попрацювавши сто днів на е, посаді, з невідомих причин е, від сільського голови змінилося вже два секретарі.
Не захотів.
Я не те питаю.
Ну, Все, вибачте, питайте в нього.
Ну, причина ж є.
Солодкий, я ж.
Та питайте в нього.
Причина то є.
Є причини, не можна без причини написати заяву.
Діма, пожалуйста. Ну напиши, ну хоч вкратце.
Ну, якщо вкратце, то основна причина в тому, що я не бачу можливості для плідної співпраці з Віталієм Володимировичем.
Нехай люди почують. Почули?
Я протоколи пишу як секретар, максимально достовірно намагаюся відобразити хід сесії.
Дальше.
Ці протоколи Віталій Володимирович не підписує, пише свої варіанти, дописує там рішення неіснуючі, результати голосування, м'яко кажучи, фальсифіковані.
Зачем це, що ти лукаєш? Серіал? Закрить.
Потім ці протоколи передаються якійсь сторонній особі, яка викладає їх на офіційному сайті. Хоча це я за, за законом маю робити я, оприлюднювати інформацію публічну.
Так, так,
Але я, на жаль, не маю доступу до сайту, тому ні логіну, ні паролю. Ну, це якщо вкратце. Тому прошу,
Про міліцію.
ну, про міліцію, ну, заява в міліцію теж була написана Віталієм Володимировичем за належне <clears throat> зберігання протоколів, скажімо так.
заблоковано, да?
Ну, тому, тому, вибачте, я не бачу можливості зараз так працювати і прошу задовольнити мою заяву.
Міліція розбереться.
Е, Перший секретар пропонований Тертишником Цапу Олександру.
Фактично не, не приступив до виконання роботи та було втрачено, та було втрачено майже дві неділі роботи з шостого листопада по дев'ятнадцяте. Другий секретар Домотирко, пропонований також групою Тертишника, обраний дев'ятнадцятого листопада. Попрацювавши, написав заяву на, на звільнення дев'ятнадцятого січня. Тихенько, за цей період е, ну, брав лікарня, неодно, ну, брав лікарняний, за його виконували роботу сільський голова, е, діловод та інші працівники сільської ради. Е, е, крім того, із негативного хочу повідомити те, що е, частиною депутатського корпусу керує пан Tertyshnyk Олег Іванович.
Опа, опять я.
А тому нема, опять ви, нема, е, <clears throat> нема
Що ж таке, ніяк ви без мене не можете, а?
Ну чого ж голова ніким не керує?
порозуміння з час, частиною депутатського корпусу.
А чим голова займається у нас?
Е, також хочу повідомити про те, що е, передвиборча агітація у пана, пана Тертишного триває.
Вже скоро роботу не знайдеш.
Моє прізвище Tertyshnyk. Пора вивчити вже.
Tertyshnyk, да. Та націлення, ваша робота націлена на дискредитацію сільського голови та всього сільської ради та депутатського корпусу.
Хорошо, хоч є на кого котів повішати усіх.
Він он тройню, он він тройню народить, ось і буде дітей нянчить.
Давайте на голосування поставимо.
Крім, крім, крім того, хочу, е, хочу повідомити е, і закликаю депутатський корпус е, до, до співпраці на е, при,
Читай і сам сміється.
прийняття, на прийняття нами мудрих рішень
Ураган.
Віталій Володимирович, так а скільки ви раз будете їх приймати?
на благо наших, на благо наших односельчан та нашого села.
Це ви їх так за слова кажете? Ну от об'ясніть це. Вам не смішно з тих слов, що ви тільки що сказали?
Що? З тих слов?
Це вам стидно, депутату.
Я нічого не сміюся. От що я сміюся?
Чого нам стидно?
От що мені сміятися?
Чого нам стидно? Ну то, що ви нас десять разів гукали до себе, а порозуміння немає. Так ну, хто кого за що ставить?
Tertyshnyk винуватий, короче.
Tertyshnyk винуват.
Tertyshnyk винуватий, тому що... Тому...
Tertyshnyk моє прізвище, говорю ще раз. Ну, вивчить уже ж можна. Ну.
Да на що воно нам?
Можна. Декомунізація, Олег Іванович.
Заброда з Борисполя.
Нова фамілія.
Заброда з Борисполя. О, ти, господи.
Тому що, тому що ми збираємося, ми з вами домовляємося про одне, а потім ви йдете на ферму і ви, після того у вас змінюється, змінюються протилежні рішення, ті, які були.
Корінний житель говорить. Тусовка. Тусовка.
Домовленість.
Там, де їм збиратися, в принципі, це їхня справа.
Ні, ну це їхня справа, але ж, але ж.
Давайте по суті роздати.
Так, давайте вже додому пора, яке там що там?
Ні, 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 все, все, все.
Все, вислухали. Питання є у депутатів?
Немає.